Усім привіт, друзі! Ну що ж, друзі, повертається груповий етап Ліги Чемпіонів, і сьогодні ми з вами зробимо прогноз на завтрашній суперматч між донецьким Шахтарем та каталонською Барселоною. Матч пройде на стадіоні Фолькспаркштадіон у Німеччині. Ось білети, я думаю, <clears throat> хто хотів, той і купив. Матч відбудеться завтра. Доволі таки важливий матч для Шахтаря, на мою суб'єктивну точку зору. Можливо, навіть ключовий матч для донечан у цій кампанії. А розпочинаємо ми традиційно з господарів. Ну, донечани виграли у київського «Динамо» в останньому матчі. Таки вдалося таки переграти свого прямого конкурента київське «Динамо». Хоча й було, на мою суб'єктивну точку зору, краще у тому поєдинку. Але гол Олександра Зубкова все-таки виявився, скажімо так, переможним у тому поєдинку. Ось до того виграли Вікторію 3-0. Оце після програшу від Барселони. Ось вони провели два матчі. 4 забили, 0 пропустили. Доволі таки непогано виглядали гірники в атакувальній фазі. Ось Барселона. Зараз про Шахтар ще. Ось, але матч проти Динамо Київ все-таки перший тайм ось мені не сподобався. Правда, перший тайм, другий тайм вже сподобався. Шахтар все-таки переміг. Ось. Друзі, Барселона після цієї перемоги 2-1 над Шахтарем програла Реалу 1-2. Також, до речі, дербі, тільки вже іспанське дербі. І Барселона це дербі програла, хоча була, на мою суб'єктивну точку зору, краще. І якщо б не Джуд Беллінгем, якщо б не індивідуальні дії англійці, я думаю, все-таки каталонці би цей матч би не програли би. Ось, але каталонці програли і підпортили свою репутацію по чемпіонським амбіціям. А ось у цьому тижні, у суботу, виграли у доволі таки сильного Реала Сосьєдада, який домінував над самою Барселоною. Але гол Серджіо Арауджо на 90 плюс другій хвилині виявився таким переломним м'ячем, який приніс дуже важливу перемогу каталонському супергранту. Ось, Ну і нагадуємо, перший матч між цими командами завершився перемогою каталонців 2-1, і той матч мені сподобався. Останні 5 матчів, ось останні 5 матчів Барселони, ну не надто впевнені, 2-2 з Гранадою, перемога над Атлетіко Більбао 1-0, перемога над Шахтарем 2-1, поразка від Реалу і перемога над Реалом Сосьєдада. Якщо брати Шахтар, ось ЛНЗ 3-0, виграли Барселоні, програли 2-1, виграли Вікторію 3-0, виграли Динамо Київ. Набирають хід донечани, потихесенько вони набирають хід, повертають собі лідерство у своєму чемпіонаті гірники. Ось, ну а каталонців є явні проблеми в чемпіонаті Іспанії, і не тільки у них. І не тільки у них, тому що іспанська Жирона доволі таки сенсаційно закріпилась на першій позиції. І не просто закріпилась там, а має тотальний відрив від каталонців. Ну, не тотальний відрив, лише 4 бали, але все одно. 4 бали — це доволі таки суттєво. Ось. Друзі, 12 матчів вже зіграли. Ну, вибачайте, вже майже півчемпіон, ну, не ще там довго, звичайно. Але факт є фактом, Жирона поки що дивує всіх. Ось, якось так. Ну що ж, Барселона явний фаворит, так думають усі, майже усі. 14% дають на нічию, 77% на перемогу каталонської Барселони і лише 9% на перемогу саме української команди. Ну, звичайно, що Барселона фаворит цього матчу, само собою. Каталонський гранд хоче вже гарантувати собі місце в 1/8. Ой, знаєте, щоб ніякого там форс-мажора, як говориться, не произошло, Барселона, я думаю, звичайно, що завтра буде грати на перемогу. Тому що я не думаю, що каталонці захочуть третій рік поспіль попадати до Ліги Європи. Тому, звичайно, Барселона, на мою суб'єктивну точку зору, зробить абсолютно все, щоб завтра перемогти, та таким чином закріпити собі 1/8 фіналу Ліги Чемпіонів і вже спокійно сконцентруватись на внутрішньому чемпіонаті. А догравати матчі Ліги Чемпіонів можна буде резервним складом, щоб зекономити сили на чемпіонат іспанської Ла Ліги. Але Шахтарю також просто необхідно здобувати, ну, хоча б нічию, хоча б якісь бали, щоб, скажімо, не відпускати португальців. Ось португальський, ну тут ще Антверпен є, тут також їх не треба недооцінювати, незважаючи на 0 балів та на різницю мінус 9, та на очну перевагу Шахтаря, я би все одно би Антверпен би дуже сильно би дооцінював. Тому треба брати бали, звичайно, що хоча б в нічию так грати. Дайте хоча б заробити хоча б один заліковий пункт. Я думаю, для Шахтаря буде великим-великим успіхом по даному поєдинку. Так, друзі, продовжуємо. Що ще там хотів вам сказати? Ну, треба бали, звичайно, що брати. Я ж кажу, нічия це буде фантастичним успіхом. Ось, ну, в Шахтаря хто пропустить матч? Кадрових втрат нема, ось тільки Ласіна Траоре пропустить матч за травму. Але його навіть і до заявки чомусь, на мою думку. А так всі майже в строю. Барселона, до речі, також поповнений, друзі. Це на той матч. Так, не зіграє Френкі де Йонг і Серджіо Роберто, але буде Гаві, Роберт Левандовський, Рафінья, Педрі. Напевно, так і вийде. Але точно будуть вже інші каталонці. Там буде абсолютно набагато такий солідніший склад. І та Барселона була сильною. З молодим футболістом. А тут ще й повертається Роберт Левандовський. Роберт Левандовський, який один з найкращих нападників 21 століття. Плюс повертається Рафінья. Рафінья, дуже технічний Рафінья. Ну і звичайно, що Гаві. Гаві, він може там одним пасом розрізати всю оборону донечан. Тому цей матч він набагато буде складнішим, аніж у Іспанії. Набагато складнішим. Плюс каталонці знову таки вмотивовані, щоб закрити своє питання до виходу до однієї восьмої фіналу Ліги Чемпіонів. Я думаю, Шахтар буде, звичайно, що битися, битися до останнього матчу з Реалом рік тому. Тому є підтвердження, що все можливо. Ось, все можливо, можна зіграти, навіть можна і виграти Барселону. Що думаю я? Що думаю я? Барселона непогано грає в захисті останнім часом. Але Реал Сосьєдад по-хорошому мав забивати і не один м'яч. Команда Реал Сосьєдад могла забивати. Реал Сосьєдад домінував тотально, причому домінував іноді періодами. Вони і володіння, до речі, виграли в каталонці. Назвіть мені команду на пальцях, яка Барселона виграла володіння. Ну тільки Реал Мадрид, все. А тут і Реал Сосьєдад виграє володіння і... Ну, звичайно, що там не надто то й багато. <laughs> Але все одно там по ударів в площину воріт, по кількості ударів, по кількості поданих кутових. Вся статистика була на користь господарів Реала Сосьєдада. Ну, мало, звичайно, що забивати. Пару м'ячів мали, звичайно, що забивати. Дуже хороші моменти тоді були. Тому Барселони так вона не пропустила, але проблеми в них є. Проблеми в них є, і Шахтар може покарати за ці проблеми. Шахтар може покарати за ці моменти, і думаю, все-таки обидві команди заб'ють у завтрашньому поєдинку. Це доволі ризикований такий, я б навіть би сказав, прогноз. Але я все-таки буду ризикувати, і перший мій прогноз — це обидві команди заб'ються. Думаю, все-таки Шахтар знайде всі проблеми в захисті каталонців і як там дасть. Але Барселона, на великий жаль, думаю, все-таки заб'є. Все-таки індивідуальний клас Роберта Левандовський, індивідуальний клас Рафіні. Ну вони точно да щось та вигадують. Тому точно, думаю, Барселона, на превеликий жаль, на превеликий жаль. Але думаю, сухими нашими ворота не залишаться. Перший мій прогноз — це обидві команди заб'ють. Ну а другий мій прогноз, на превеликий жаль, на мою суб'єктивну точку зору, друга команда не програє. На превеликий жаль, я віддаю перевагу Барселоні, але знов таки, Барселоні буде нелегко. Барселоні буде нелегко. Шахтар, думаю, дасть бій. Ось, і я думаю, моменти будуть хороші в Шахтаря виникати. Головне їх забити. То перший мій прогноз обидві команди заб'ють, другий мій прогноз Барселона не програє. Якось так. На превеликий жаль, я думаю, все-таки Барселона не програє. А мені здається все-таки, що Шахтар зіграє в нічию. Ось чесно, ось мені кажеться, ось мені здається, що нічия буде. 1-1. Ось щось мені щось так підказує, що Шахтар покаже дуже сильний матч. До речі, матч відбудеться завтра о 19:45. Тому не пропускайте. Дуже важливий матч з точки зору турнірної таблиці. Я не знаю, що буде. Я не знаю, що буде. Дуже щось важко взагалі зараз прогнозувати. Я знову кажу, дуже взагалі щось важко прогнозувати. Але так, кажу, моменти в Шахтаря точно будуть. Ну, це факт, друзі. В Барселоні є проблеми, це факт. Будуть моменти. Будуть моменти. Будуть моменти. І буде, думаю, хороший матч від Шахтаря. Добре, друзі, кому сподобалося дане відео, поставте лайк, можете бути коментар. З вами був пан Даня. Всім до побачення, всім пока.